Як досягти успіху? Треба любити ту справу, якою займаєшся.
Потрібно наполегливо працювати.
Молода амбіційна людина повинна приготуватися до довгого очікування, перш ніж почнуться значні зміни. Успіх – це здатність ризикувати і бачити можливості там, де інші бачать тільки небезпеку. Але нерідко допомагає просто щасливий збіг обставин. 80% успіху – це опинитися в потрібному місці в потрібний час. Місце і час справді мають велике значення. От зараз, наприклад, тобі дуже вчасно трапилося це відео. Нумо переглядати, буде цікаво. Підрядні обставинні частини, як і другорядний член обставина, мають декілька видів. Їх визначаємо за допомогою вдало поставленого питання. Дізнайся більше про види обставинних частин складнопідрядних речень, переглянувши наші окремі уроки. У цьому відео познайомимося з особливостями підрядних обставинних місця і часу. Складнопідрядне з підрядною обставинною місця – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на місце чи напрям дії, про яку йдеться в головній частині, і відповідає на питання де, куди, звідки. Підрядна частина місця переважно пояснює всю головну загалом, а не якесь слово в ній. Успіх може з'явитися де, де є наполеглива праця. Підрядна місця приєднується до головної за допомогою сполучних слів, прислівників де, куди, звідки, які, відповідно, завжди виконують роль обставини. Часто в головній частині є вказівні слова туди, там, усюди, скрізь, кудись. Наполегливість обов'язково приведе туди, куди, куди людина прагнула дійти. Зверни увагу! Потрібно розрізняти складні речення з підрядною місця, приєднаною за допомогою сполучних слів де, куди, звідки, та з підрядною означальною частиною, яка містить такі ж сполучні слова. По-перше, тобі допоможе правильно поставлене питання від головної до підрядної частини. А по-друге, підрядна означальна пояснює переважно іменник у головній, а підрядне місця – всю головну частину загалом. Порівняй. Людина завжди досягає успіху там, де вона найкраще проявляє свої здібності. І друге речення. Людина завжди досягає успіху на тому місці, на якому місці, де вона найкраще проявляє свої здібності. Підрядна означальна частина пояснює іменник із вказівним словом у головній.
Виконай тестове завдання. Укажи складнопідрядне речення з підрядною частиною місця. Визнач види інших складнопідрядних речень. Краще розпочни з того місця. Якого? Звідки й усі. Обирай найважчу дорогу. Яку? Де майже ніколи не зустрінеш конкурентів. На шляху, якому? Де обов'язково траплятимуться перешкоди, завжди залишайся людиною. Перші три складнопідрядні речення містять підрядні означальні частини. Чітко знай, що, куди хочеш дістатися. Підрядна з'ясувальна. І правильна відповідь де. Підрядна місця в останньому реченні. Відкинь усе та впевнено крокуй туди, куди. Куди веде тебе мета. Гарна робота! Складнопідрядне з підрядною обставиною часу – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на час або тривалість дії, про яку йдеться в головній частині. І відповідає на питання коли, відколи, доки, як довго, з яких пір, з якого часу, до якого часу. Підрядна часу переважно пояснює всю головну частину в цілому, а не окреме слово в ній. Людина, доки не досягне поставленої мети, не зможе відчути повноти щастя. Людина не зможе відчути повноти щастя доки, до якого часу, доки не досягне поставленої мети. Підрядна обставинна частина часу приєднується до головної за допомогою сполучників як, після того як, з того часу як, відтоді як, з тих пір як, перш ніж, до того як, як тільки, тільки, щойно, лиш, ледве. Або за допомогою сполучних слів, прислівників коли, відколи, поки, доки, які в реченні завжди виступають обставиною. Нерідко в головній частині є вказівні слова тоді, відтоді, доти, допоки, до того часу, до тих пір і подібні. З того часу, як людина поставила перед собою ціль, відтоді відчуває сенс життя. Головна частина стоїть після підрядної часу. Відтоді людина відчуває сенс життя. Відколи? З якого часу? З того часу, як поставила перед собою ціль. Зверни увагу. У реченні зі складеними сполучниками типу «після того як», «до того як», «з тих пір як», «з того часу як» і подібних кому ставимо тільки один раз. Або безпосередньо перед сполучником «як», або перед усім складеним сполучником чи після підрядної частини, якщо вона на початку речення. Змістові відношення від цього не змінюються. Змінюється лише склад головної та підрядної частин і, звичайно ж, інтонація в реченні. Порівняй. Очікуваний успіх неодмінно прийде після того, як трапиться чимало невдач. І друге речення. Очікуваний успіх неодмінно прийде після того, як трапиться чимало невдач.
У поданих реченнях визнач засоби зв'язку між головною та підрядною частинами, постав питання, накресли схеми, укажи види підрядних обставинних частин. Не кажи гоп, доки, до якого часу, поки не перескочиш. У підрядній частині часу сполучне слово прислівник поки. Як тільки почнеш вірити у власні сили, до тебе прийде успіх. У наведеному реченні головна частина стоїть після підрядної часу, приєднаної за допомогою сполучника «як тільки». Після того, як вдалося підкорити навіть маленьку вершину, ні за що не зупиняйся на досягнутому. Головна частина стоїть після підрядної часу, приєднаної за допомогою сполучника після того як. Починай ставити перед собою нову ціль лише тоді, коли вдалося реалізувати попередню. Засоби зв'язку – вказівне слово «тоді» в головній частині, сполучне слово – прислівник, «коли» у підрядній часу. Зверни увагу! Сполучне слово «коли» може приєднувати і підрядну частину часу, і підрядну означальну. Порівняй. Я відчула себе щасливою тоді, коли? Коли нарешті отримала бажаний результат. Підрядна частина часу, тим паче в головній є вказівне слово «тоді». І друге речення. Не забуду тієї миті, якої? Коли я нарешті отримала бажаний результат. Підрядна означальна частина пояснює іменник із вказівним словом у головній. Слово «коли» може бути сполучником у підрядній частині умови. У такому разі його легко замінюємо сполучником «якщо», можна вжити «коли б». Його не вдасться замінити іншим прислівником зі значенням часу. На нього не падатиме логічний наголос. Наприклад, слова Христофора Колумба. Ви не зможете перетнути океану. За якої умови? Коли не наважитеся відплисти від берега. Можемо замінити «якщо не наважитеся». Коли може бути сполучним словом у підрядній часу. У такому разі його не замінимо сполучником «якщо». Натомість часто в головній частині є вказівне слово, прислівник «тоді». Людина вмирає тоді, коли? Коли перестає змінюватися. Виконай тест. Укажи складне речення з підрядною частиною часу. Визнач види інших складнопідрядних речень. А. Свобода нічого не вартує. За якої умови? Коли вона не передбачає свободи помилятися. Коли можемо замінити словом «якщо». Це підрядна обставина умови. Б. Час дуже не любить. Чого? Коли його вбивають. Підрядна з'ясувальна частина.
В. Коли людиною керує страх, тоді вона не зможе досягти нічого в житті. У головному реченні є вказівне слово «тоді», яке вказує, що підрядна частина часу. Г. Кожен із нас чекає того часу. Якого? Коли здійсняться заповітні мрії. Підрядна означальна частина. Тобі все вдається. Повернімося до початку відео. Поглянь на вислови відомих людей. У поданих складнопідрядних реченнях визнач види підрядних частин. Назви засіб зв'язку між ними – сполучник чи сполучне слово. Молода амбіційна людина повинна приготуватися до довгого очікування. Коли? Перш ніж почнуться значні зміни. Підрядна частина часу приєднана за допомогою сполучника «перш ніж». Успіх – це здатність ризикувати і бачити можливості там, де інші бачать тільки небезпеку. Підрядна місця приєднана за допомогою сполучного слова, прислівника «де». У головній частині вказівне слово «там». Переглядай відео Pi-stacja. Це твоя можливість досягти успіху. Запам'ятай, складнопідрядне з підрядною обставиною місця – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на місце чи напрям дії, про яку йдеться в головній частині, і відповідає на питання «де», «куди», «звідки». Підрядна частина місця переважно пояснює всю головну загалом, а не конкретне слово в ній. Підрядна місця приєднується до головної за допомогою сполучних слів, прислівників «де», «куди», «звідки», які, відповідно, завжди виконують роль обставини. Часто в головній частині є вказівні слова «туди», «там», «усюди», «скрізь», «кудись». Складнопідрядне з підрядною обставиною часу – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на час або тривалість дії, про яку йдеться в головній частині, і відповідає на питання коли, відколи, доки, як довго, з яких пір, з якого часу, до якого часу. Підрядна часу переважно пояснює всю головну частину в цілому, а не окреме слово в ній. Підрядна обставинна частина часу приєднується до головної за допомогою сполучників як, після того як, з того часу як, відтоді як, з тих пір як, перш ніж, до того як, як тільки, тільки, щойно, лиш, ледве. Або за допомогою сполучних слів, прислівників коли, відколи, поки, доки, які в реченні завжди виступають обставиною. Нерідко в головній частині є вказівні слова тоді, відтоді, доти, допоки, до того часу, до тих пір і подібні. Став уподобайки, поширюй серед друзів. І з нами дуже цікаво вчити українську та підкорювати нові вершини.